Благодійність, музичний фестиваль, спортивні заходи та екоакції. І це далеко не повний перелік того, чим займається громадська організація «Файне місто». За 5 років своєї діяльності вона стала однією з найактивніших у Тернополі.
«Файне місто» займається в основному по чотирьох напрямках. Це є культурний напрям, це є освітній напрям, це є соціальний напрям і віднедавна це екологічний напрям. Якщо говорити про соціальні заходи, можемо взяти за приклад «Подаруй дитині свято», «Подаруй посмішку». Це є акції, які спрямовані на допомогу бійцям АТО, це є збір медикаментів. Вже третій рік поспіль наша організація координує проект «Зробимо Україну чистою». То грандіозне прибирання молодими людьми парків, скверів.
Окрім того, організація проводить просвітні заходи серед молоді. Зокрема, щомісяця влаштовує різноманітні тренінги та семінари для студентів університетів, училищ та коледжів. Що ж стосується культурного напрямку діяльності, «Файне місто» вже тричі організовувало міжнародний музичний фестиваль. Така подія відбуватиметься у Тернополі і цього літа.
Концерт імені Скрябіна, тобто Скрябін та друзі, старий колектив гурту Скрябін. Буде гурт Hardkiss, буде соліст AC/DC, а також низка багатьох учасників, з якими можна ознайомитися в соціальних мережах. Буде, напевно, найграндіозніший фестиваль по складу учасників, по масштабах, по кількості відвідувачів фестивалю.
Окрім проведення вже звичних заходів, «Файне місто» завжди відкрите для нових ідей. Однією з таких ініціатив став благодійний марафон – забіг на 1,5 кілометри, у якому взяли участь сотні тернополян, кожен з яких зробив благодійний внесок. На цьому заході організатори змогли зібрати понад 30 тисяч гривень на діагностичне обладнання для дитячої лікарні. Долучилася до акції і команда народного контролю.
Ми хочемо, щоб діток обслідували на безкоштовній основі. Закликаємо абсолютно всіх підтримати, тому що це важливо. Добро робити легко.
Ми раді, що «Народний контроль» нам допомагає. Це фактично перші, хто відгукнулися на допомогу з нашим зверненням.
Громадський рух «Народний контроль» з радістю підтримуємо цей захід, тому що ми вважаємо, що в будь-якій цивілізованій країні треба долучатись всім для благодійності, для того, щоб підтримувати людей з обмеженими можливостями.
Одне я зрозумів, дивлячись на ту молодь, яка з нами бігла, і за ними майбутнє. Ми поділимося з ними своїм досвідом, і вони створять справжню незалежну європейську державу Україна.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.